Сьогодні з пастором Джозефом Принсом слава Господу. Давайте звернемося Це, до Слова Божого. Закон був даний Мойсеєм, а благодаті істина and прийшли and через Ісуса Христа. Це дивовижно. нещодавно я слухав одне послання і здивувався, тому що є люди, їхні голоси звучать дуже голосно, які хочуть дотримуватися закону, повернутися до закону. Вони не розуміють ту мету, заради якої Бог дав закон. Я за закон, але тільки з тієї причини, заради якої Бог. Бог дав закон, Бог дав закон не для того, щоб виправдати ним когось. Бог дав закон, щоб всі стали винні. Ми забуваємо про те, що закон був даний Мойсеєм. А благодать і істина прийшли через Ісуса Христа. А там, де з'являється благодать, вона змінює ситуацію. Багато людей, навіть деякі проповідники, лідери й пастори кажуть про це. Я не насміхаюсь над ними. Я говорю це зі скорботою. Вони більше вірять в Мойсея ніж у Христа, Сина. Вони більше вірять у гріх ніж в Божу благодать. Вони більше вірять в те, що зробив перший Адам, ніж в те, що для нас зробив останній Адам, Ісус Христос. Це видно в їх проповіді, в їх страху, у їхньому підході. Але друзі, якщо ви відкриваєте гріх благодаті, благодать поглинає цей гріх. Гріх не може зупинити благодать. Якщо гріх може зупинити благодать, то гріх сильніше благодаті. У посланні до Галатів 5 Біблія говорить нам, ви полишилися без Христа. Це жахлива річ. Ми не хочемо залишитися без Христа. Так якщо ви грішник, то вам потрібно бути з Христом у його праведності. Якщо ви хворі, у вас проблеми, доктор дав вам невтішний прогноз. Ви хочете, щоб Христос був зціленням для вас. Єдине, що може перешкодити Божій благодаті текти у вашому житті, це самоправедність. У той момент, коли ви переходите до самоправедності, ви говорите, Христос, відійди! Мені не потрібно, щоб ти був моєю праведністю. У мене є свої добрі справи. Ви чуєте? Ви залишаєтеся без Христа. Ви, що законом виправдовуєтесь, полишилися без Христа, відпали від благодаті. Не ви що зрішили. Тут йдеться про тих, хто виправдовує себе законом. Ви відпали від благодаті. Самоправедність призводить до осуду, а осуд це показник. Коли у вас кір або якийсь висик, це симптом чогось у вас всередині. Так, висока температура говорить про те, що ваше тіло бореться з інфекцією. Теж саме Осу. Він говорить про те, що ви живете в самоправедності. Благодать не може такти там, де Іосуд. Коли Ісус навчав учнів, як звертатися до гори, зрушність. Як ви пам'ятаєте, все почалося з того, що Ісус підійшов до смоківниці. Він ішов по дорозі з Війфанії до Єрусалиму. Багато з вас, хто побував там, ходив цим шляхом. Смоківниці там більше немає. Він прокляв її, так? Але, Але там є інші, інші смоківниці і, або фігові і, дерева. Фіга це дуже цікаве дерево. Після зими вона скидає листя. Коли наближається весна, вона починає покриватися листям. Біблія говорить, що Ісус підійшов до однієї такої смоківниці у пошуках їжі. Плодів. Але Біблія, але Біблія говорить, що ще не був час плодів. Так чому ж підійшов до смоківниці, у якої було листя, як каже Біблія, але у якої не було врожаю? І чому Ісус прокляв смоківницю, якщо ще не був час для плодів? Якщо ви побуваєте в Ізраїлі, ось чому корисно їздити в Ізраїль. Ви дізнаєтеся, що у смоківниці в Ізраїлі є бікурім? Слово бікурім це перший плід. фіги. задовго до того, як починається сезон плодів, з'являються перші плоди. Смоківниця представляє Ізраїль. Ісус підійшов, тому що на ній було листя. Видне, мов на ній є перші плоди. Але Ісус не знайшов на ній перших плодів. І він прокляв смоківницю. Він не прокляв її, тому що був злий, або тому, що зірвався. Він прокляв її, тому що це був урок. Смоківниця, листя і немає плода. Старал. Він прокляв її. Чому? Тому що він не хотів, щоб люди обманювалися. Перша згадка про фігові листки це коли Адам і Єва прикрили себе фіговим листям. І що ж представляють фігові листки? Самоправедність. Коли ви захоплюєтеся самоправедністю, віра не може текти. віра не може текти. Закон це самоправедність. Ось чому у посланні до Галатів сказано. А закон не від віри, закон не від віри. Послухайте, закон не від віри, але у справах. Але хто чинитиме, той житиме ним. Тобто, у той момент, коли ви переходите до справ, ваша віра не може працювати. Якщо ви говорите і вірите, це той дух віри, який Бог хоче бачити у вас. Ви чуєте, друзі? Якщо ви живете у самоправедності, у справах, ваша віра не може текти. Амінь. Отже, Ісус показав нам, як вірити і говорити, вірити і говорити. Вірити і говорити. Вірити і говорити. Давайте повернемося до Євангелія від Марка 11, І згадавши, Петро говорить йому: Учителю, глянь, фігове дерево, що прокляв ти, усохло. А Ісус йому відповідь каже: майте віру Божу. «Поправді кажу вам: як хто скаже горіцій, порушся та й кінця до моря, і не матиме сумніву в серці своїм, але матиме віру, що станеться так, як говорить, то буде йому слово засумнівається, це слово діакріно грецькою. Це дуже цікаве слово. Насправді. Справді вона означає змінити. Ісус каже: як я звернувся до смоківниці, так ви можете звернутися до гори, І вона послухається вас. Але це не все. Давайте подивимося на значення кореня діякріно. слово дія грецькою означає через щось, за допомогою чогось. Кріно це слово, яке означає судити, засуджувати. І якщо об'єднати їх, то ми отримаємо слово, яке означає засудження в серці. Ось у чому різниця. Ось чому у вас виникають сумніви. Ви починаєте сумніватися. Усе через те, що у вашому серці виникає осуд. Діакріно за допомогою осуду. Я покажу вам місце в писанні, яке об'єднує все це, так римлянам 14, 22. Ти маєш віру, Май її сам про себе перед Богом. Дивіться, блаженний. Він говорив про їжу, про те, пити вино чи ні, їсти м'ясо чи не їсти. Ти маєш віру? Блаженний той, хто не осуджує самого себе за те, про що випробовується. Зверніть увагу. Аго на слово засуджує, це слово кріно. Діакріно це засуджувати себе. Якщо ви засуджуєте себе, віра не може працювати. Віра не може працювати. Чому тому що працює самоправедність? Ісус сказав: ви можете говорити правильні речі, але переконайтеся в тому, що у вашому серці немає засудження. Блажений той, хто не кріно самого себе, за те про що випробовується. А хто має сумнів? Ми бачимо протиставлення. До речі, грецькою тут знаходиться діакріно, те ж саме слово, яке Ісус використовує. Коли говорить, щоб ми не сумнівалися. А хто має сумнів, відчуває осуд, коли їсть буде осуджений, бо не робить із віри, а що не від віри, те та гріх. Так амінь. Ви вчитеся чомусь, друзі? Ці вірші об'єднують все разом, щоб ви розуміли, що таке кріно. Сумніви. Бог хоче, щоб ви дійшли до місця, де не буде осуду в вашому серці. І єдиний спосіб це бачити Христа в якості вашої праведності, покласти всі надії та очікування на Христа як на вашу праведність. Під час хвали і поклоніння ви поклоняєтеся Богу, вашій праведності, Богу, який виправдовує вас. Бог хоче, щоб ви жили і раділи в Бозі, який виправдовує нас. Я буду закінчувати на цьому. Це дуже цікава і прекрасна історія яка починається досить сумно і депресивно, але закінчується чудесним чином, як це часто буває з тим, що робить Бог. Це національна катастрофа зі старого заповіту. Вона була безпрецедентною в історії Ізраїлю. З року в рік Бог попереджав Ізраїль, щоб вони не поклонялися іншим богам, ідолам, а вони поклонялися різним ідолам, під різними деревами на полях. Вони навіть приносили в жертву своїх дітей і немовлят своїм богам. Це були людські жертви, все це відбувалося в 386 році до нашої ери. Тоді прийшов Навуходоносор, цар Вавилона. Бог дозволив йому здобути перемогу над його народом. Він спалив храм, захопив полон всіх мешканців Юдеї та Ізраїлю і повів кращих з них до Вавилону через 36 років після навуходоносора і полонення Ізраїлю цар ім'я Кір захопив Вавилон. Він сказав євреям: повертайтеся назад і відновіть храм, а я забезпечу вас. Ось що сталося після 70 років Ізраїлю в полоні. Вони почали повертатися назад. руїни. там були одні лише руїни, порох. Крам був знищений дощенту. І коли вони повернулися назад, то через два роки після свого повернення вони прокинулися і сказали: Гей, не забувайте, для чого цар відправив нас назад відновити храм. Ось що трапилося 3. А другого року, по своєму приході до Божого дому, до Єрусалиму, другого місяця почали робити Заровавель. До речі, Заровавель, князь дому Юди. Крім того, ви знайдете його ім'я в генеалогії Ісуса Христа. Він нащадок царя Давида. Ви побачите, що його ім'я згадується в генеалогії Ісуса Христа. Отже, заровавий. Він пішов як князь коліна Юди і став губернатором. Правителем над юдеєю. Ісус, син Йосадаків. Ісус, другий лідер, став первосвященником в тому залишку, що повернувся. Церква. Ці два лідери представляють нашого Господа Ісуса по перше, царське правління Зарувавель з коліна Юдиного. царська лінія. Царське лідерство, І Ісус Превосвященник. Він прообраз Христа, Цар і священник. Об'єднавши їх разом, ми отримаємо царя священика. Отже, вони почали працювати. Але левитів, від віку 20 років вище поставили керувати над працею Господнього дому. Отже, вони почали працювати. Пам'ятайте про те, що коли ви будуєте дім Божий, диявол не залишить вас у спокої. Хто з вас розуміє це. Наступний розділ і став народ тієї землі ослаблювати руки юдиного народу та страхати їх. Прибудуванні і підкуплювали вони проти них до радників царських, щоб заламати їхній задум по вхідні Кіра Царя Перського і аж до царювання Дарія Царя Перського. А за царя Хашвероша на початку його царювання написали вони оскарження на мешканців Юдеї та Єрусалиму. І знаєте, що сталося? Робота фактично зупинилася. Будівельні роботи зупинилися. Знаєте на який час вони зупинилися? На 12 років Бог не говорив їм зупинятися. Що you трапилося з заровавлом в цей час? З лідером, що сталося з Ісусом, первосвященником вони були лідерами країни. Ми не чуємо про них. Що б там не було, Божий народ впав у вічай. Вони дозволили осуду прийти. 12 років робота не виконувалася. Вони нічого не зробили. У кінці 12 років Бог підняв двох пророків. Огія та Захарію. Огій був молодий, а Захарія був ще молодший. Бог підняв цих двох пророків, тому що робота ще не була зроблена. Знаєте, що зробив Огій? У книзі Огія 1 ви побачите, що відбувалося. Я розповім вам коротко. Огій прийшов до народу і сказав: Гей, друзі! Чи не час вам жити в будинках? У ті дні, коли вони будували Божий храм, вони жили в наметах. Потім у них з'явилися будинки з дахом і стелею. Вони більше не були паломниками, які жили в наметах, будуючи в першу чергу дім Божий. Вони навіть не будували дім Божий. Вони просто заклали основу і перестали працювати. І тепер у них самих з'явилися будинки зі стелями. Огі говорить, що це таке? Ви живете в будинках і говорите, що не настав час будувати дім Божий. Ще не час будувати Божий дім. Огі говорить подивіться на своє життя, що відбувається. Ви п'єте і, і не напиваєтеся, ви їсте, але не наїдаєтеся, ви заробляєте і гроші, але кладете їх у діряві мішки. Says, Він каже: все тому, що ви нехтуєте домом Божим, шукайте ж найперше царства Божого і праведності його і все інше додасться вам. Отже, це буволій. А як щодо молодого пророка Захарії? У нього є своя книга, книга Захарії. Бог показав йому, що сталося насправді. Ви хочете побачити, що сталося з тими двома лідерами: Заровавелем і первосвящеником Ісусом. Губернатор і первосвященник. Бог показав Захарії, третій розділ Захарії і показав він мені Ісуса, великого священника, що стояв перед лицем Господнього ангела, а сатана стояв по правиці його, щоб противитися йому. Перше ми бачимо особистість. Ми чули про опозицію, про скарги, про радників. Його ніння Ми не чули про сатану, але він працював за лаштунками. І як він працював? Пам'ятаєте ім'я Сатана. Хасатан на євриті? той, хто звинувачує. Подивіться на те, що трапилося <звіст> з первосвящеником <звіст> Ісусом. Що сталося з ним? <звіст> Сатана стояв по праву руку від первосвященика Ісуса, щоб протидіяти йому, і сказав Господь Сатані: Господь буде карати тебе, Сатано, і буде карати тебе Господь, який вибрав собі Єрусалима. Чи ж він не головешка? Це слово про первосвященника Ісуса, що вціліла від вогню. А Ісус, одягнений був у брудну одежу, і стояв перед лицем ангола. Ми бачимо причину, чому робота зупинилася, чому люди впали у відчай, чому супер. Виявилися успішними. Вся справа у тому, що який лідер, така і нація, який лідер, така й сім'я, який лідер, така і компанія, корпорація. Усе піднімається і падає на підставі лідерства. І цей лідер знаходиться під осудом. Ісус був під осудом. Про це говорить брудний одяг. Коли приходить осуд, то що може зупинити його? Благодать? Якщо ми дозволимо собі опинитися під осудом, то ми фактично говоримо: Христос, ти не потрібен мені, тому що в мене є моя праведність. Це доказ осуду. Ви чуєте, друзі? І у той момент, коли ви починаєте засуджувати, благодать припиняється. Так? Опозиція перемагає. Так так яке ж рішення? Наступний вірш, і він заговорив та й сказав до них, що стояли перед його лицем, говорячи, з нього цю брудну одежу, і сказав він йому Ісусу, я зняв минулий час. Дивись, дивись, Ісус. я зняв з тебе провину твою. і Зодягну тебе в шати коштовні. Це одяг праведності. Я кажу вам чітко і ясно прямо зараз в ім'я Ісуса. Бог каже: подивися, я прибрав твої гріхи. Але церкви кажуть, ми повинні ходити в святості. Люди повинні почути. Подивися, я прибрав твої гріхи. Згадайте паралізованого. Друзі розібрали дах, щоб упустити його до Ісуса. Він не мав сил ходити, поки Ісус не сказав. Син, твої гріхи прощені. Це дозволило йому ходити в святості, у силі. Якщо ви не знаєте, що ваші гріхи прощені і не знаєте цього напевно, у вас немає сил, щоб ходити. Ваша хода не впевнена. Так, ви повинні знати напевно. І тоді ви будете ходити твердо. Ми не розповідаємо yeah. про щось дивне. Люди yeah. кажуть, благодать і святість це різні речі. Yeah. Ні, благодать це сила для справжньої святості. Yeah. Це третій розділ книги Захарії. Бог показав цьому молодому пророку, що сталося за лаштунками. Але був і інший лідер зарувавель, Губернатор. Що сталося з ним? Наступний розділ, четвертий розділ. Бог показав пророку Захарії Менору, минуру я не <поставлен> буду говорити про світильні. Я розповім про нього іншим <поставлен> разом, і, «І говорив я й сказав Горис, до ангела, що це, говорив зо мною, кажучи, що це мій пане, і відповів ангел, що говорив зо мною, та й сказав мені: чи ж ти не знаєш, що це таке? А я відказав ні, пане. Бо слухайте, ангел зараз покаже, що відбувалося за лаштунками у житті Зарававеля». Давайте подивимося. Наступний вірш і відповів він і сказав мені, говорячи, оце таке Господнє слово до Зарававеля, не силою і не міцю. Але, Але тільки моїм духом говорить Господь Саваот. Справа не в силі, не у ваших людських справах, не в вашому розумі. Справа не в цьому, уся справа в його дусі. Це незаслужена благодать. Він дає її вам. Бог каже, заровавель ти в розпачі. Ти думаєш, що у мене не вистачить фінансових сил. Цей залишок це бідні люди, які повернулися з полону. У них навіть не було часу для того, щоб відновити своє багатство. У них немає ресурсів, з якими можна було працювати. Але Бог говорить: заровавель не силою і не міцю, але духом моїм перед тобою стоїть серйозне завдання, як гора. Хто ти велика гора? Ти рівнина, і як усе це трапиться? І він винесе наріжного каменя. Знаєте, що таке наріжний камінь? Це остання частина будівлі, яка говорить про те, що будівництво закінчилося. Ти закінчиш роботу при криках, при криках, при криках, при криках. Церкво, коли ви говорите благодать або милість, ваші очі звернені на незаслужену благодать Божу, велика гора стає рівниною. Амінь. Бог відновив зорова та Ісуса. Вони піднялися. Знаєте, коли буде закінчено будівництво? У той же рік, у який Захарія дав пророцтво двом лідерам, все сталося дуже швидко. Тому що в той час вони знайшли неймовірну прихильність у царя. Вони знову повернулися до праведності, до усвідомлення того факту, що Христос їх праведність. І знаєте, що сталося? Ісус усвідомив, що носить одяг праведності, який зробив не він сам, але який йому дав Бог. У той момент, коли він усвідомив це, вони знайшли прихильність у царя. Цар дав їм ресурси. У той час це були Артаксеркс і Дарій. Вони дали всі ресурси для будівництва храму. Це слово. Царя, нехай це буде зроблено швидко. У той момент, коли їх серця утвердилися у тому, що зробив Христос, а не в тому, що зробили вони, прихильність потекла, вплив потік, благодать потекла, і вони закінчили будівництво за той же рік. «А юдейські старші будували. І щастило їм за пророцтвом пророка Огія та Захарія, сина Ідо. Вони процвітали, або їм щастило за пророцтвом Огія та Захарії. Церква, ви розумієте? Ви процвітаєте за пророцтвом через служіння проповіді. Що вам робити, коли ви хворі? Слухайте слово благодаті. Що вам робити, коли ви страждаєте? Слухайте слово благодаті. Ви пригнічені в депресії. Не потрібно намагатися вибратися з цього за допомогою своїх справ і досягнень. Забирайтеся з депресії, слухаючи. Амінь. Вони процвітали за пророцтвом Огія та Захарії. Це був лише вступ. Нехай Бог благословить вас. Прославте його, церква! Алілуя! Алілуя! Давайте назвемо його ім'я, давайте назвемо його ім'я. Амінь. Він добрий.